Підготовка до нового навчального року. В Івано-Франківській територіальній громаді стартувала електронна реєстрація дітей до перших класів. На початку травня заяви можна буде подати і до дитячих садочків. Наша Ольга Нестерук готова розповісти усі деталі.
Реєстрація в програмі зайняла буквально 2-3 хвилини. Є три кроки. Перший крок – ви вводите свої дані як батька або мами. Другий крок – це ви вводите дані дитини. І третій крок – це вже суто реєстрація у програмі. Тобто реєстрація у школу, в яку ти хочеш.
Надія – мати майбутньої першокласниці Ясі. Електронну заявку жінка почала заповнювати одразу після старту реєстрації.
У 8 годині зайшла в програму, ввела дані, але так як був дуже великий наплив, тому що всі розуміють, що можна встигнути, програма трішки зависла. Тому прийшло зареєструвати у 8:04, і я вже була п'ята. Я знаю із нашого садочка, батьки розказували, що у 8:04 в деякі школи вже були 40-ві.
Навчальний заклад для доньки обрала без вагань – 16-й ліцей.
У мене старший син є, який вчиться також в цій школі, і, до речі, навіть у цій програмі ти вибираєш, умовно кажучи, пільгова категорія. Тобто там або ви проживаєте за адресою, яка відповідає до цієї школи, або у вас дитина вже навчається в цій школі старша. Відповідно, ви є пільговою категорією, яка проходить на те, щоб молодша вчилася в цій школі.
До пільгових категорій належать і діти працівників навчальних закладів. Лише за цими критеріями у ліцеї номер 5 уже майже сформований один із трьох класів.
У нас буквально вже через 7 чи 9 хвилин було зареєстровано скільки учнів, скільки нам треба для трьох класів, це 72 учні, тому що за новим законом норма наповнюється у перший клас початкової школи, це 24 учні. Ось, а на сьогоднішній день у нас є 163 зареєстрованих.
Список тих, хто стане першачком того чи іншого ліцею, цьогоріч оприлюднять за кілька днів після завершення реєстрації.
Будуть прийняті ті, хто швидше зареєструвався і хто швидше занесе всі ті необхідні документи, які відповідно до положення мають бути занесені. Це у нас так і ми в своєму положенні записали, і так цього дотримуємося.
Електронна черга, вона йде по черговості, тобто батьки бачать, який номер має дитинка, чи перша, друга, 25-та, 116-та, може бути всяке. І розуміють, чи їхня дитина проходить чи ні в навчальний заклад, в який вони планують. В теорії система працює так, щоб кожна дитина прийшла в клас ліцею, який знаходиться біля її територіального округу, біля її будинку.
Загалом у новому навчальному році Франківська громада розраховує прийняти понад 3,5 тисячі першокласників. На сьогодні більшість заяв уже подано.
Батьки дітей, які подали заявку в декілька навчальних закладів, вони мають право обрати до трьох і подати в різні навчальні заклади, а вже потім визначитися та віднести документи в той заклад, де вони планують вчитися.
Зареєструвати дитину батьки можуть і офлайн, в освітньому закладі.
Перший етап зарахування до шкіл Івано-Франківська триватиме до кінця травня. Паралельно на початку цього ж місяця почнеться і реєстрація у дитячі садки. Принцип подачі заявок такий же, як до першого класу.
Алгоритм дуже простий. 1 травня о 8 годині ранку я відкриваю віконечко реєстрації прийому електронних заявок. Отже, кожна мама або тато повинні зайти на сайт Блоглі Садок, відкрити реєстрацію, віконечко реєстрації. І там є три кроки, тобто подати дані про дитину, подати дані про одного з батьків і потім натиснути на кнопочку, ось таку голубеньку, де буде вибрати садок.
На вибір батьків більше чотирьох десятків дитячих садків.
Кожний заклад тепер буде мати свою територію обслуговування, оскільки перевага згідно нового закону надається тим діткам, які проживають на території обслуговування нашого закладу. Плануємо набрати дві групи ясельні, тобто перша молодша або ранній вік, ми їх називаємо, і одну групу друга молодша або діти четвертого року життя, 3+.
Буде і другий етап зарахування на вільні місця. Стартуватиме він влітку. Заяву як у перший клас, так і до дитячих садочків можна буде подати з середини червня.